Те ж саме розігруємо. Два бураска тільки їдьте, сразу забирайте ліву сторону, подивіться. Та хоча я думаю, одного поки хватає, просто чекни, що тут. Скільки їх. Один в кущ сразу може залетіти. Ой, сюди, під домики. Шкода одна у нас є. От шкоду по воді. Все остальне розігруємо так само, як і грали. Ой, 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 ой. Ай-яй-яй, я мазанув по ньому. Блін, він тормознув. Денч, можеш пару тичок і кидануть по ньому. Ага. Ага. І більш агресивно глянеш, бо він тікає прям дуже жорстко, наче в нього прикриття немає, так що можеш агресивніше грати. Шкода проходим, дивимося, що до чого. Ага, Андроніо, будь там. Ні, не все так просто. Бураск, оттянешся з центра, поможеш. І Шкода теж поки не їдеш, поки ви їх оттуда не ушатаєте, а вони ще й Шкода, перетягуєтесь всі втроєм туди. Один Бураск байти на себе, всі остальні потім їдете, шатанете їх. Соберіться всі в кучу. Артудар я кину теж вам. Тяжі наша задача просто нам буде під'їхати на збиття, та і все окей. Бураск, а, блін, слева, окей, не видно, пофіг. Прикольно. Ну, блин, неудобняк вам. О, кстати, Т-26 пока ошибается, на самом деле. Він саме більше ошибается. Ну, не вдобняк, не вдобняк. Вони позиционно дуже хорошо сейчас одігрують. Сейчас, гляніть. А свалить не сможете оттуда? Не, тоже фигня. Кидать их. А смысл их кидать, правильно? Угу. Поїхали, сейчас глянемо, що по базі тут у них. Попробуйте розібратися. Може, ви по внешній попробуйте обійти на бурасках? Бураск у них тут один. У них бураск тут у нас. Забирайте, забирайте, за пофіг, кого вкатуйте, забирайте. Хто зі мною на тяжах, 703 варіант 2 фігачим. Шотний.
Крайслера фігачим направо. Хто за мною? Оп, шотний, найс, найс, найс. Все, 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 все хорошо.